Це була двогодинна розмова у форматі аудіо. Президенти не бачили одне одного на відео і спілкувалися через перекладача. Але Дональд Трамп в ексклюзивному коментарі виданню Washington Екземінер так передав свої враження від співрозмовника. Путін був дуже твердий, дуже сильний, яким він і є. Кінець цитати, що ж до суті цієї розмови, домовитися щодо безумовного припинення вогню у небі на землі і морі не вдалося. Але розмову, як усі попередні з Путіним, Трамп назвав хорошою і такою, що призведе до подальших кроків. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запевняв: якщо росіяни не приймуть пропозицію про безумовне припинення вогню, всі дізнаються, хто є перешкодою для меру. Президент Трамп в ексклюзивному коментарі Fox News відсутність прогресу пояснив так. Просто зараз забагато зброї спрямоване одне на одного, і припинення вогню до певного моменту є складним. У Росії перевага, як відомо, вони оточили близько 2500 солдатів. Вони гарне оточення це недобре. і ми хочемо з цим покінчити. Президент України Володимир Зеленський оточення українських солдатів на Курщині категорично заперечив. Ситуація за його словами не просто контрольована. Зсу вийшли звідти і тепер перейшли кордон у Білгородській області Росії. Головний пункт, про який американцям і росіянам, нібито, вдалося домовитися взаємна зупинка ударів Росії та України по енергетиці. Але тут, у заявах сторін, за результатами перемов є розбіжності. Білий дім написав. Припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі, Кремль, що Путін вже дав наказ зупинити удари по енергетичній інфраструктурі, що значно вуща ніж в американській версії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ці повідомлення. Так він наразі чув про домовленості лише з відкритих джерел і сподівається переговорити із президентом Трампом. Що стосується яка модальність того не бити по енергетиці? Тобто, ми а вже ж будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реальна про що домовили сторони. Знов повертаюсь до цього? От після того як ми отримуємо деталі від? Американського президента від американської сторони ми там скажімо, свою відповідь. Американці у своєму повідомленні оголосили, що наступними кроками стануть припинення вогню на морі, і, зрештою, повне припинення вогню, і що переговори з цього приводу починаються негайно на близькому сході. Російська версія документу за результатами переговорів говорить про те, що повне припинення вогню по всій лінії фронту вони бачать можливим лише якщо західні партнери припинять постачати Україні зброю, розвідувальну інформацію, а також що не буде проводитися мобілізація. Дональд Трамп сказав, що це питання з Путіним не обговорював. Ні, ми не говорили про допомогу. Взагалі не говорили про допомогу. Про багато речей говорили, але допомога не обговорювалась. Зеленський посягання Путіна на західну допомогу Україні прокоментував так: відповідальні західні партнери ніколи не підуть на ультиматуми. Що за цим ховається за мобілізацію за розвідку і за зброю? Ховається послаблення української армії, тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався, тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він е, змінює поняття, але не змінює зміст. І американська і російська заяви свідчать про те, що Трамп і Путін обговорювали також ситуацію на близькому сході. У білому домі підкреслили, сторони погодили, що Іран не повинен отримати можливості знищити Ізраїль. Раніше американські змі з посиланням на джерела писали, що Путін намагається продати Трампу угоду у цій сфері. Росія не озброюватиме Іран, на який має вплив, якщо Сполучені Штати припинять постачання зброї Україні. Але я не хочу, щоб ми були е, в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми ну так не салати, не компот для цієї людини, незважаючи на його апіті. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава, і тому без нас, про нас ну я вважаю, що це. Домовлятись а, неправильно, тому що результата бажаного для всіх не буде у Кремлі. Також оголосили, що на 19 березня заплановано обмін полоненими у форматі 175 на 175. Зокрема, в Україну повернуться 23 тяжкопоранених тяжко поранених воїни. Зеленський підтвердив цей обмін СБУ Ми запланувала вважаємо. давно. дзинка. Росіяни похвалилися, що Трамп підтримав ідею Путіна проводити хокейні матчі між двома країнами. Американці про хокей не повідомили, але зазначили, що після досягнення миру між ними та росіянами будуть великі економічні угоди і геополітична стабільність. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+, марафон. Єдині новини.